Так, всім бажаю гарного вечора. Козаки, смачного вам. Так, дивіться, сьогодні у нас на вечерю гречечка, салатик Цезар і курочка. Курочка, да, печена. Да, в духовочці, обжарена, потім в духовочці. Так, гречечка в нас, м'яско, сільодочка, сало, сільодочка ЗСУшня, шинка, сирок, колбаска, все-все. О, це, кстати, огурчики бомбезні передали волонтери. Оце все, що ви бачите. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ви кажете, завжди маленька порція. Дивіться, вони все добирають і там все прилично. Гляньте, вже миска не влазить.
Воно не влазить, а воно таке все вкусне.
Смачного. А маленької ні. Люди кажуть, що ви мало їсте, а бачите, людина маленьку порцію шукає. О, а ви кажете, мало їм, мало. От так. І всього по чуть-чуть і виходить прилічна порція. Все, всім гарного вечора, всіх обняв.